В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Кличе дзвоник нас переливами. Дорогий він для мене і для тебе, синім небом і жовтими нивами, і дитячим веселим щебетом.
Привітайте випускників одинадцятого Б класу і їхнього класного керівника Голобородова Костянтина Володимировича.
Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер, нікому не скорився.
Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. І з ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться
Україна, я земля, мужній народ мій – це моя родина, кожний у серці моєму щодня, і діти мої, що боронять міста.
По кольорах нас пізнають у світі люди. Я вірю в перемогу і знаю достеменно, що Україна і була, і є, і вічно буде.
Я захисник, я воїн-визволитель, я той, хто закриває всіх собою. Я став за долю, за життя, як вчили в школі, не шкодував своєї сили і здоров'я. Я захищаю Україну, славу й волю, щиро від серця, з надією, вірою, любов'ю.
Любі мої одинадцятикласники, ось ви й дочекалися цього дня. Ви молодці, ви талановиті, ви чудові, ви наше майбутнє. Майбутні президенти, директори, депутати. Ви вибираєте свою дорогу в майбутньому. Щастя, здоров'я, кохання. Батьки, колеги, вітаю вас із завершенням навчального року. Терпіння, сивого волосся трошки, але все буде добре. Наші діти найкращі, найкращі. Зі святом! Слава Україні!
Шана рідній землі, що поїла живильним соком цілющим, що відкрила незвідане нам, важливе, рідне і суще. Дяка землі, що нас патріотами духу і сили зробила, що з паростків міцне українське гілля зростила.
Шана нашим батькам за родинне тепло, за любов і ласку, за подароване щасливе дитинство, незабутню казку. Дяка вам, дорогі, що підтримуєте нас у всіх починаннях. Ви виконуєте наші бажання і ведете нас серцем до мрії.
Шана директору найкращої школи за велике і дружне однодумців коло, бо комфорт і добробут у цей складний час так залежить, Світлано Іванівно, саме від вас.
Шана класним керівникам. Щоб нас згуртувати, треба мати вдачу неабияку, дистанційне навчання, укриття. Було часом із нами туго, але ви нас здружили і стали для нас найкращим другом.
Шана всім вчителям, хто запалив у нас вогник бажань і потяг до саморозвитку, до досягнення цілей, до знань. Десятки предметів у школі із нами досконало вивчали, дорослими і розумними, досвідченими потроху ставали.
Шана всім, хто підтримував нас у всіх починаннях, хто веде серцем до мрії і виконував наші бажання.
В повітрі магія витає, одинадцятикласників до танцю закликає. Нехай лунають звуки чарівні, милуємося вальсом випускників.
I, I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you.
That we scream. I don't even wanna do this anymore. 'Cause you already know what you mean to me. And our love's the only war worth fighting for. Wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow. So I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you. Right next to you. Next to you. Right next to you. Ah. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I'd wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the world was ending, I'd wanna be next to you. I'd wanna be next to you.
Україна краса, Україна краса, починається з кожного з нас, з кожного з нас.
Ей, неважливо, ти зробив перший крок, або від життя вже мудрий та сивий. Просто пам'ятай, в кожного з нас є сила, кожен із нас за вчинки красивий.
Ми відкладаємо все на потім, як ніби нас не чіпає це.
Замість суперечок сотень, нехай розпочинається.
Зрозуміти саме час України краса починається з кожного з нас.
Улюблені наші вчителі. Хочемо щиро подякувати вам за ваш труд, за вашу працю, за те, що ви всі ці роки були з нашими дітьми, підтримували їх. Дякуємо вам за все. Дітки, золоті наші, ви вже такі дорослі, такі гарні. Ми дуже в вас віримо, пишаємося вами, у вас все вийде, а ми завжди поряд.
Останній день, щаслива мить, усе позаду. Уроки, перерви, вчителі, шкільні заняття.
Дзвінок дитинства скрапує в серці любов'ю, казкою мами, татовим мудрим словом.
Дзвінок дитинства скрапує в серце класами, святами, коли ми усі за партами, коли ми, коли ми всі разом.
Дзвінок дитинства скрапує в серце, на жаль, війною і втраченою за цей час порою юності золотою.
Дзвоник дитинства скрапує в серці сльозами прощання, бо неповторні роки ці попереду розставання.
Дзвінок дитинства скрапує в серце надію, адже попереду мир і переможний щасливий шлях.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти.
Ви так швидко виросли, що просто не зрозуміло, як це так швидко все сталося. А час летить. Пливуть хвилини, життя біжить, як не крути. Минають дні, роки, години, і більше їх нам не знайти. Здавалося, що ви ще вчора прийшли маленькі в перший клас. Та гралися весь день на дворі, а зараз не впізнати вас. І як малими, пам'ятаємо, за вітерцем летіли ви. Цього не повернути, знаю. А вже ж ми всі були дітьми. Та час летить, не зупинити. Закінчуєте вже одинадцятий клас. Раніше були ви просто діти, а зараз не впізнати вас.
У вас попереду дуже-дуже-дуже цікава дорога, дуже цікаве життя. Тому мрійте, добивайтеся всього-всього, що ви хочете.
Впали, встали і пішли далі. Не схиляйтеся. У вас за плечима родина, вам треба працювати, вам треба навчатися і вперед. Бережіть своїх батьків, а батьки бережіть ваших дітей. Я вам бажаю всього найкращого. Саме головне – мирного неба, перемоги. І тоді все просто буде чудово.
Знайте, що ви найкращі. Я вас вітаю.
Ми з усім впоралися.
Ви за всі ці роки тут з кимось здружилися, когось полюбили, когось не дуже. Але кожен, хто вас оточував всі ці роки, він зробив певний внесок в ваш розвиток, ваші знання. І зараз вам пропоную подумати, кому б ви хотіли подякувати.
В наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто вмів дать
Лист написан кожному з вас. І ви зараз, будь ласка, його відкриєте, прочитаєте самі. І тут написано найпотаємніше, що хотіли б вам сказати батьки. І подумайте про те, що батьки вам передають.
стати такі дорослі, якщо ми до кінця чекали щороку, чомусь.
Я впевнений, що через декілька років знову зустрінемося з цим весь, всім колективом. І тоді, через десять років, ви зможете прочитати лист, який ви напишете зараз самі собі. Ви всі і кожен особливий. Особливими, тому що у вас є такі прекрасні батьки. Ви такі прекрасні, як ви сьогодні блістали на останньому дзвонику. І я надію, що ви з теплотою в душі будете згадувати свої шкільні роки. Нехай доля ваша буде щаслива, спокійна, щоб ви досягали тих вершин, які ви собі поставили, обов'язково. Це був наш останній з вами урок. І нехай він буде у вас в житті самим найкращим. Обов'язково.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.